Сьогодні я завітала в Карамель не просто на педикюр, а щоб особисто протестувати справжню новинку в світі б'юті – витяжку SHEMAX Duo. Це не просто пристрій, це технологія нового рівня. Витяжка, яка поєднує в собі потужність, дизайн і турботу про комфорт. Вона дбає про чистоту простору, поглинає найдрібніші частинки пилу, забезпечуючи здорове повітря для майстра і клієнта. Працює настільки тихо, що ти чуєш лише спокій і власні думки. SHEMAX Duo ідеально вписується в наш філософський підхід до краси, коли процес має бути не тільки ефектний, але й екологічний, безпечний і приємний. Які твої враження після роботи з нашою новою витяжкою SHEMAX?
Мені сподобалось, вона компактна, у неї декілька режимів, і вона практично безшумна, я можу чути клієнта.
А щодо світла?
Два режими дозволяють мені підбирати, який краще в роботі.
Унікальність витяжки SHEMAX DUO PRO в тому, що вона вміє обертатися на 360 градусів, а також новий дизайн, унікальна форма і практична безшумність. Зустрічай SHEMAX Duo в мережі Карамель та приходь за комфортом нової якості.